Цієї ночі окупанти атакували кілька районів Києва. За даними військової адміністрації, внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено житлові будинки, резервуар з паливом без загоряння та газова труба. Попередньо відомо про 6 постраждалих. На місцях падіння уламків працюють профільні служби. Росіяни вночі випустили по Україні 35 дронів типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, всі ворожі БПЛА були збиті силами ППО. За даними Генштабу ЗСУ, росіяни завдали ракетних ударів по Харківській, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Окупанти завдали ракетних ударів по Одещині. За даними районної військової адміністрації, є влучання ракети типу Х-22 по об'єкту логістичної інфраструктури. В результаті спалахнула пожежа. Відомо про 3 поранених та одна людина зникла безвісти. На місці працюють профільні служби. 42 рази армія РФ обстріляла Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали в області та у територію заводу в місті. Відомо про 2 поранених. Також на Херсонщині 6 травня група саперів ДСНС потрапила під ворожий обстріл окупантів. Російські загарбники скинули на групу вибухівку з безпілотника. За даними Володимира Зеленського, вже відомо про 9 загиблих. 9 травня буде встановлено нове свято – День Європи. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ, а також гарант подав у Верховну Раду законопроект, що пропонує зробити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.